Всім привіт! Сьогодні я хотів розглянути таку досить цікаву тему, е, як число обернене за модулем. Е, Ну, давайте я швиденько дам означення. Е, Давайте спершу почнемо з того, що я дам ідею розуміння, що це взагалі таке. Ну, розглянемо таку штуку, що А помножити на Б конгруентне одиниці по модулю n, так? Ну і давайте якесь число А зафіксуємо. Тоді і, і наше основне питання, чи в нас існує таке B, чи існує таке B, що B конгруентне одиниці по модулю n. Ой, що А помножити на B конгруентне одиниці по модулю n. Типу для, нам для А це є питання, чи існує таке B. Ну, я би навіть це можна сказати, щоб вам було легше зрозуміліше, це А помножити на X конгруентне одиниці по модулю n. Ну, давайте швиденько. Ми цю штуку. Ну і загалом позначка для цього це в нас е, обернене. За модулем воно позначається як А в степені мінус першому. Це, це число обернене. Це обернене число до А за модулем n. Е, і тут е, ніби можна деколи спантеличитись, типу, як ми можемо брати один поділити на А, або іноді виходить, що якесь там число, наприклад, С поділити на А в нас з'являється. Насправді це все гаразд, це у нас просто це поділити на А, це у нас буде С помножити на е, А в степені мінус першу. Ну ніби, а це, а це А в степені мінус першу, це буде якраз наше обернене, яке ми зараз шукаємо, тобто бешка. Тобто у нас, якщо ми цю штуку домножимо на А, то у нас вийде, що це конгруентне буде С. Ну ніби загалом така штука. Так, давайте. Ну так. А, так, тут конгруентним. Окей, гаразд. Тоді. А, тут і тут по модулю n. Окей. Тоді давайте ми спершу ми доведемо, що для яких чисел такі. Для яких ашок такі обернені існують взагалі. Е, значить, є в нас. Е, давайте я швиденько сформулюю цю штуку. Окей. Е, наша ця штука формулюється так: для пари цілих чисел а і n існує число обернене до А по модулю n. Тоді тільки тоді, коли е, найменший спільний дільник а і n дорівнює одиниці. Ну, ніби це собі можна ніби спершу так візуалізувати на кількох прикладах. Давайте я просто давайте ще не буду, ще не буду йти до доведення, я просто покажу кілька прикладів. Візьмемо число шість і подивимося, і покажу для них, для нього просто два приклади, ніби чому це не працюватиме там. Якщо ми, наприклад, візьмемо тут число п'ять, Так. То на що треба до п'ять, це у нас буде конгруентне мінус одиниці по модулю шість. А до чого потрібно домножити на мінус одиницю? На мінус одиницю. Значить, у нас виходить, що мінус одиниця. Обернене. Тобто до мінус одини, до мінус одиниці, тобто п'ятірки, обернене це мінус одиниця, тобто знову таки п'ятірка. А тепер давайте розглянемо тепер число, наприклад, трійку. Трійка — це дільник шістірки. Тоді тут у нас буде конгруентне. А, ну трійка, та це є трійка, та. І тоді, якщо ми подивимося, у нас будуть, якщо ми запишемо там три на один, три на два, три на три, три на чотири, у нас вийде, що перше конгруентне три, друге це у нас шість, третє це у нас дев'ять, потім дванадцять, і опа, ми вже вернулися до ну, нуль мод шість, і, ну, і далі у нас буде знову буде п'ятнадцять, а це вже конгруентне трійці. Тобто ми вернулися, і у нас тут, у нас тут одиниці немає. Тобто, ну, ніби це так трохи більш-менш зрозуміло, що для... Е, то для випадку, коли в шістірки і трійки є спільний дільник, таке не буде працювати. Е, давайте я запишу швиденько доведення. Е, спершу доведемо в сторону існування. Е, значить, е, у нас є... В нас є що? Е, перше, це у нас буде в сторону, що якщо... Давай так запишу. Ось так. Е, тобто ен ес де... Ні, навіть не так. Е, це в нас буде ось так. Покажемо, що коли ен ес де дорівнює одиниці, то такі існують. Значить, в нас є, що ен ес де А і N дорівнює, дорівнює одиниці, тобто вони взаємно прості. Е, значить, тепер ми можемо розкласти це з, по алгоритму Евкліда. І в нас вийде, що ніби ен ес де розкласти по алгоритму Евкліда, то у нас вийде, що а ікс. Що у нас існують такі цілі x та y, існують. Так, давайте. Існують x, y є z, такі, що. А, давайте x все-таки запишу. А ікс плюс ен ігрек дорівнює одиниці. Окей, що ми тут можемо зробити? Ми можемо е, подивитися на цю штуку і, і давайте подивимося, так? Значить, е, в нас є, подивимося цю штуку, це, це все за модулем ен ігрек. І в нас вийде, що ця штука в нас конгруентна одиниці, е, конгруентна нулю по модулю ен ігрек. З цього випливає, що в нас буде по модулю n, ще просто y конгруентне нулю по модулю n. З цього випливає, що а ікс конгруентне одиниці по модулю n. Так? Тобто у нас ny конгруентне нулю. Ця штука має бути. Ніби у нас виходить, що тут, тут можна записати нуль, у нас вийде, що x конгруентне одиниці по модулю n. Ну і це якби все і доводить, бо у нас з'являється число x в цьому алгоритмі Евкліда, яке, як, ніби яке підходить, яке, яке ціле, зауважу, яке ціле, і воно підходить як обернене. Тепер швиденько доведемо в іншу сторону, тут все ще простіше. Так, запишу в іншу сторону. Так, і розділю краще. А, значить, що нам дано, що для А існує існує А в степені мінус першому, існує обернене. Так, це те, що нам дано, і нам треба довести, що їхнє, що ен ес де А і N дорівнює одиниці. Е, тобто, що нам. Давайте я А в мінус першому запишу це Б. Так часто записують. Е, гаразд, тоді е, у нас виходить, що за означенням А помножити на Б конгруентне одиниці по модулю n. Тоді ми, тоді це те саме, що А на Б дорівнює n на x плюс один. Просто розклали. N це, n це ціле, це натуральне число, це ціле число, ціле число. Е, і тепер, тепер, мабуть, це ми перенесемо на одну сторону. Е, А на Б дорівнює n на x. Е, а, ні, так, так, я тут погано написав. Плюс, мінус n на x дорівнює одиниці. Е, і що у нас виходить, якщо в нас ен ес де А і N? Тут ми розглянемо перші два, два випадки. Давайте я червоним кольором це напишу. Перший випадок, що ен ес де А і N не дорівнюють одиниці. Тоді виходить, що нехай, нехай воно буде дорівнювати якомусь L, не L. Якесь файне число треба. Нехай буде K. Так, K не дорівнює одиниці. Е, і тоді в нас вийде, що е, оця штука ділиться на. Ця штука ділиться на K, ця штука ділиться на K, це випливає, що одиниця ділиться на K. Е, тобто K дорівнює одини... Тобто K дорівнює одиниці, бо одиниці один дільник це одиниця, і це якось. Ну, і в нас вийшла суперечність. Ну, і якщо ми поставимо. Ну і далі другий випадок, це коли в нас А і N е... є взаємно прості, в нас є вже, що воно існує. Ну, давайте, гаразд, давайте покажу. Е... А, ні, окей, все гаразд, все гаразд, так, все гаразд. Типу, коли, якщо ен ес де не дорівнює одиниці, то такого не існує. То суперечність, значить, значить так все працює.
Е, гаразд, тепер давайте перейдемо до кількох цікавих властивостей. Основні властивості запишу. Це перше, перше це буде, покажемо, що для, для А існує єдиний такий обернений. Тобто нехай B, C, ну, припустимо, давайте запишу твердження, що існує менше рівне одного обернених. Так, обернених. Обернених. А, ну, давайте. Ну, просто це від супротивного доводиться. Давайте запишу. Е, якщо в нас є А С конгруентне одиниці по модулю n, модулю n, е, і А Б конгруентне одиниці по модулю n, модулю n, е, то в нас виходить, що А С конгруентне А Б по модулю n. Е, і що ми насправді тут можемо зробити? Ми тут можемо домножити обидві частини на а в степені мінус першому. Е, тому що ми тепер множимо обидві частини на а в степені мінус першому. Е, а це якраз прикольна штука, яка дозволяє нам робити, яку дозволяють нам робити обернені ці, це вони дозволяють нам технічно ділити в конгруенціях. Бо в нас ми знаємо, що існує таке а в мінус першому, що а помножити на мінус першому дорівнює одиниці. Значить, ми можемо ділити на, на а, технічно. Якщо а, ен ес де А і N дорівнює одиниці. Ну, тепер ми домножуємо, у нас вийде, що це конгруентне b модулю n. Тобто це, це, це те саме, що b по модулю n. Значить, воно у нас єдине, і це у нас суперечність. Там. Ну, ми це довели. І тепер давайте таке просто зауваження, що така важлива замітка, що в нас, оскільки ми довели, що є пари, що обернені завжди йдуть в парах. Ну, ніби, окей, сам з собою це також рахується як пара в цьому випадку. Е, і тоді у нас виходить, що якщо А в мінус першому дорівнює, дорівнює Б, то тут зі, зі сторони, що Б в мінус першому дорівнює А. Давайте так, ну це по модулю n все у нас, так що все, щоб не пут, щоб не забувати головне. Е, гаразд. Ще довше не буду тут нічого затягувати, просто покажу один такий цікавий трюк. Е, які, ніби, чому ці числа вони прикольні? Якщо у нас, наприклад, є якась штука, що якийсь, нехай запишу А, Б, С, Є у нас конгруентне, е, нехай буде якийсь, якийсь x, y по модулю n. І нехай, ну, скажу так, нехай ми знаємо, що x, е, N S D x і n дорівнює одиниці, і нехай буде N S D x, y і n дорівнює одиниці. Ну, ніби. І n дорівнює одиниці. Тоді ми можемо записати всю цю штуку, тоді ми можемо домножити це все на обернення для x і для n по, для, для x та y по модулю, по модулю n, і у нас вийде, що A B C поділити на x y, ми домножили на оберненні, конгруентне одиниці по модулю n. І важливо це, що це число воно ціле. Ну, типу, окей, гаразд, це x, y воно спантеличують, але це можна просто, просто розуміти як x в степені мінус першому обернені. Е, і в нас виходить реально, що таке число існує, і це дуже круто. Е, бо це може використовуватись в багатьох теоремах, е, де, ну, просто можна замінити це все на R і розв'язувати задачу. І в нас е, дуже прикольно виходить, що якесь е, дане число конгруентне одиниці по якомусь там модулю. Е, окей, це, мабуть, тоді все на сьогодні. Е, це, це досить цікава тема, я її не раз використовував. І вона використ-, я її тут довів, щоб потім е, в наступному відео змогти довести теорему Вільсона. Е, ну, ось так. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть в коментарях, які, які ви хочете, щоб я теми допояснив. Ну і па-па.